Наш садочок Дивосвіт всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Діти, мені надійшов ось такий лист. А давайте дізнаємось, від кого це. Любі діти, вам пишуть ваші іграшки із садочка. Ми за вами дуже сумуємо. З нами тепер ніхто не грає. А ще ми не вміємо навести лад у ігровій кімнаті. Тож просимо вашої допомоги. Допоможемо, малята? Завдання перше. Розмістити іграшки від найнижчого до найвищого. Хто з цих іграшок найнижчий? Так, молодці, це велосипед. Хто вищий? Так, автомобіль. А хто найвищий? Молодці, це грузовик. Діти, а як одним словом назвати ці іграшки? Вірно, це транспорт. А ось іще завдання. А оці іграшки треба розташувати від найвищого до найнижчого. Хто в нас самий найвищий? Так, це слоник. Хто нижчий? Так, собачка. А хто найнижчий? Молодці, це мишка. Діти, а як одним словом назвемо ці іграшки? Молодці, це звірі. Дітки, наші іграшки просять допомогти і визначити, кого більше, а кого менше. Менше машинок, так, а більше звіряток. А зараз разом пограємо з іграшками. І хлоп'ята, і дівчата всі стрибають, мов зайчата. А тепер походили трохи, як ведмедик клишоногий. Крильцями ми помахаєм і як пташки політаєм. Молодці! Діти, поки ми грались, наші іграшки сховались. Давайте знайдемо їх. Зайчик під столом. Слоник за стільчиком. Мишка на стільчику. Лялька в шафі. Машинка попереду стільчика. Які ж ви молодці! Всі завдання виконали. А нам іграшки ще листа прислали.
Це лист подяка. Дякуємо, малята, за допомогу. А мені з вами час прощатися. До побачення!